Е, Доброго дня, шановні депутати. Е, Я сьогодні тут е, як мама дитини з інвалідністю. В цій школі навчається сімнадцять дітей з інвалідністю. Четверо з них на педагогічному патронажі. Я думаю, що навіть більшість з вас не знають, що таке педагогічний патронаж. Але завдяки цьому батьки цих дітей мають можливість працювати і мають можливість повноцінно жити. Тому, приймаючи це рішення, будь ласка, врахуйте, куди ці діти мають піти, чи є в нашому місті, в інших школах створені умови для цих дітей і як будуть жити ці сім'ї, які, вибачте, переїхали з інших міст, з інших сіл, зняли тут житло, орендують житло поруч зі школою, тільки для того, щоб їхні діти могли навчатися в школі. Точно так само сьогодні моя дитина навчається в школі, а я завдяки цьому можу прийти сюди, бо жодна з інших шкіл не дає педагогічний патронаж. Тому, будь ласка, я прошу вас не поставити гроші, бруківку, асфальт або все решта вище благополуччя і здоров'я цих дітей і цих сімей. І щоб ви розуміли, е, якщо цих дітей перевести в іншу школу, так, це можливо, але кожна з них повернеться як мінімум на два роки назад в розвитку, тому що для них це буде величезний стрес. Не дай вам Бог мати в своїй родині дитину з інвалідністю. Дякую.